Хорошо. Ще які питання?
Ну, там ще є питання.
Які?
А, там питання
По
Там є ще
ще.
землі.
по землі.
Щодо накладення мораторію на прийняття рішень Клеванською селищною радою щодо виділення земельних ділянок будь-якого призначення до затвердження генерального плану СМТ Клевань.
Там у голови є.
Не виділяти, поки не буде генеральний план.
Таке рішення прийнято. Таке рішення прийнято.
Значить, не виділяйте землю.
Це не про це мова, Дмитро Миколайович.
А таке рішення прийнято і нікому земельна ділянка не виділялася.
Дмитро Миколайович, не про те мова. Дмитро Миколайович, це не про те мова. Прийнято рішення вже раніше про цільове призначення під забудову. Сесія прийняла таке рішення. Це ви про це маєте на увазі.
Ну так.
А тут іде мова про взагалі, про всі види земель, всі види аренд, абсолютно все до затвердження генерального плану.
Ні. Будь-які. Накласти мораторій на прийняття рішення
Тобто техпаспорта на всю цю територію. Якби був генеральний план, на сьогоднішній день про цю ТЕС взагалі мова не велася.
про виділення будь.
То, щоб не запрягли би лошадь впереді паровоза. Спочатку генеральний план, а тоді. А зараз у нас ситуація виникла через те, що процедура зараз, поки немає генплану, така. Спочатку треба, щоб інвестор зайшов, показав, а потім вже, а потім все остальне, так?
Дивіться, ми вже про це поговорили. Давайте конкретно по яким землям, що.
Так я вам говорю ще раз, що
Коли ми сьогодні.
По всіх будь-яких земельних цих.
мораторій
Дивіться,
прийнятий про
ви сьогодні
Почитайте там є.
індивідуальне житлове будівництво.
користуєтесь городом. Правильно? Всі. Ну, хто має, я думаю, всі мають якийсь город в полі.
Я не маю.
Що?
Я не маю.
Ну, таке.
Без документів.
Ні, в мене нема зовсім.
В чому проблема, коли людина користувалася 20 років городом, і ми сьогодні приймаємо рішення, надаємо в оренду, не у власність, підкреслюю, в оренду для городництва, для того, щоб людина могла оформити документи, заключити договір оренди і сплачувати в бюджет селищної ради до 200 гривень з однієї людини в рік, в залежності від площі земельної ділянки. Чому на це потрібно накладати мораторій? Поясніть мені. Для чого тормозить надходження в бюджеті і не давати можливості людям узаконити той город, яким вони користуються протягом цього? Ну, я не бачу підстав для накладання мораторій іменно на ці землі. Стосовно земель забудови, вони в нас на сьогоднішній день відсутні. І жодного рішення нікому не прийнято протягом останніх років. Ви є на сесії, ви знаєте.
Я добре все знаю, і бачу, і знаю, для чого, що і для чого.
Ну. Нема що розказувати.
Зараз не дається під забудову, йдеться іншим шляхом. Дається під оренди, а потім ці оренди викупляються, то, що орендар має.
Яким чином?
Ну так, наприклад, як у почтовому ящику, скільки там, 4,8 під макаронну фабрику. Оренда на 49 років. Наразі вона вже не вся в оренді, наскільки я розбираюся. Чи в мене неправильна інформація?
Чекай. Почтовий ящик Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Ну, то чого сесія приймала рішення? Для чого?
Так от і відповідь вам.
По чому приймали рішення?
Ми не приймали там, ми за межами не приймали.
По продажу?
Ми не.
Ні.
По продажу ні, а по наданню оренди – да. А на основі цієї оренди вже зробили продаж. Муляренко вже щось підписав, правда? І вже трошки земля тютю. Так і все остальне.
Ні, так земля в приватній власності там.
Городництво не наші, то чого ви тоді голосували за них?
Це взагалі не наша земельна ділянка була. За що?
Яке мали це дотик до цього, якщо вони ваші?
За що саме?
За що ми голосували?
Ну, за надання в оренду тій пані 40, на 49 років 4,8 гектарів.
Питайте. Я не пам'ятаю такого рішення.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ви що розказували
Якщо землі не були наші?
Під макаронну фабрику ви самі казали.
депутатам мотивацію, щось там розсипати макарони і душить олію. А в кінці кінців виходить, так само і з цими, з усіма остальними орендами буде. Так само з орендою Новоставського масива. Буде орендарі законні з усіма бумагами, з голограмами, будуть мати першочергове право на зміну цільового призначення. Правильно я говорю чи ні?
Ні.
Ні?
Я цього ніколи в житті не допущу і такого практично не може бути.
Ви мені третю каденцію це говорите. Третю каденцію ми з вами ведемо дискусію, а віз там сам.
То хто там приватизував?
І де я відступився від своїх слів,
Хто там хоч виділяв приватизував?
Намагаються, намагаються,
або
Ну ніхто ж не
намагаються.
це ваша
приватизував.
Треба цьому запобігти.
думка, це ваша думка.
Ну ніхто ж не де-факто станом на сьогодні.
Особиста.
Є що там хоч з того масиву хоч щось.
Я вам повторю, якщо я говорив...
Ну, добре, я...
Нема нікого.
Хорошо, Дмитро Миколаївич, я наведу інший приклад. Якщо хочете, щоб конкретика і з того масиву. Значить, я наведу приклад по ОСГ в районі лікарні, ці городи цього, да?
Да.
Ви краще мене можете об'яснити. Там уже є будівництво, є забудова. Законно?
Да, зміна цільового.
Надано під ОСГ було, правда?
Так, але там була власність земельної ділянки ОСГ, а не оренда. Ну, різниця між орендою і власністю.
Якщо ви візьмете по Новоставському масиву, там теж зверху пише власність, а потім оренда.
Є власність. Та ні, оренда.
Ні.
Ні,
Яка
Оренда, ви що?
значить,
власність може бути?
Я зараз принесу роздруковане рішення.
А що таке
Воно оренда.
Не може бути такого.
Нема власності.
Власність ніхто нікому города не давав, тільки оренду.
Це ото йде проти госпіталя,
І не треба вводити в
Немає оренди.
через дорогу.
оману.
давайте так, давайте так.
Не як на Новоставі така дорога, то усі та богослов'я.
Будь ласка, скажіть, назвіть причини, по яким у нас немає генерального плану.
І Тихо, тихо, дівчатки.
Це вже риторичне запитання, я вже скільки раз запитував.
Повторю.
Я думаю, чи чи ні.
Через те, що, на щастя, на жаль,
Заря, там заря,
Да.
кожен розцінить по-своєму. Наше селище є історичним, має багато пам'яток архітектури.
там заря.
І якби ми не мали цих всіх пам'яток, ми б зробили швидко, так як, наприклад, інші населені пункти протягом року часу. Але коли ми розробляли генеральний план, ми вперлися в те, що нам необхідно розробити документ історико-опорний архітектурний план.
Ну,
Щоб ви розуміли, це не просто там курсова робота чи дипломна навіть, а об'ємний документ, який ми кожного тижня дзвонили, питали стан виконання його у Львів. На даному етапі він розроблений, він затверджений містобудівною обласною радою. Він направлений, зараз він в Києві проходить, ну, вже написали рецензію на нього і проходить погодження в Міністерстві культури в Києві. Паралельно Дніпромісто працює над своїми завданнями по завершенню генерального плану. Поставлять печатку в Києві по історико-опорному, цей документ передасться в Дніпромісто, і вони завершать роботу. Згідно договору, так як я й казав, вони обіцяють завершити генеральний план в перших числах березня. Згідно договору і додатку.
Ну так що ми втрачаємо за місяць, якщо ви наложите цей мораторій на виділення усіх земель і знімемо це питання земельне? Що ви втрачаєте, якщо через місяць буде генеральний план?
І оренду городів. 20 років я мав города, я ще почекаю 6 місяців.
Раді Бога, всі, хто хотів взяти оренду, вже взяли, платять.
Може, швидше генеральний план зробите?
А тут осталося мало що.
Почекайте.
Що ви з генеральним планом мусолитесь?
Не можна, ну, ви прийшли з пропозиціями, але я не можу просто так кардинально.
Дмитро Миколайович, вибачте, я переб'ю я вас.
Ви запропонували, а ми вже приймаємо.
Ви не були на земельній комісії, Дмитро Миколайович.
Ви запропонували, а ми завтра вже приймаємо.
Ні, так ніхто вас не... Ми вам пропонуємо.
Завтра прийде 10 бабушок.
Ми вам пропонуємо.
Да.
Вас ніхто не має права вас зобов'язати. Ми не маємо права.
Ну, то я вам про що?
Це пропозиція, Дмитро Миколайович.
Я її приймаю, але...
Ви не були на останній земельній комісії, ви хворі були, мабуть.
Да.
Ми тут були, зйомка, відеозйомку нам заборонили тоді. Хоча я не розумію цього. Але я вам до генерального плану. Я питав при всіх і при секретарю Галині Степанівні, всіми нами поважаємо, вона розбирається в законах, слава Богу, давно тут живе. От. Я питав землевпорядника Вельгуша, які, от так те саме питання, що і вам задав, які ще є проблеми по генеральному плану. А у нас домашні роботи не виконані ще. У нас ще там території організацій державних підприємств не окреслені. У нас ще куча мелких всяких таких. Ми ще свою домашню роботу не здали в Дніпромісто. А Дніпромісто нам вже щось дасть. Поки ви, може, я не розбираюсь.
Це не так суттєво, як ви це все малюєте. Це, якщо ще на сьогоднішній день не доздали деякі підприємства характеристику по своєму об'єкту, то це не є така глобальна проблема.
Ну, може і так. Я просто хочу внести ясність.
На сесії депутатам буде роздані ті підприємства, які ще не
Ну, тим більше, що
Ну.
доздали. От є у нас підприємці, Вікторія Федоровна, ви здали цю інформацію?
зараз в ручному режимі, в телефонному режимі підганяємо теж.
Вікторія Федоровна, ви здали інформацію щодо генерального плану підприємства?
Дмитро Миколайович, я вам 100 раз, 101 раз тут.
Справа в тому, що в мене приватний будинок, і в мене приватна власність, я там живу і там.
Дайте нам можливість вам допомогти.
У мене нема
Якщо є малейша
Не треба.
пенсіонерів.
можливість, що ми можемо чимось вам допомогти, піти в той Дніпромісто, піти в облраду до Муляренка, який обіцяв у лиці Приварського.
Це приватне. Там 700.
Ви пам'ятаєте засідання на шостому поверсі? В лиці Приварського, в лиці, значить, Подолін там і всі остальні поважні люди. Вони обіцяли рік, уже воно рік скоро пройде, обіцяли нам В кратчайші сроки. То, що святе діло, того, а я чого піднімаю це питання? Ви знаєте, що піднімаю. То, що хлопці атовці, от включаючи з Миколою Миколайовича, який в числі перших пішов на війну, дякувати Богу, живий, здоровий, але ранений і має проблеми. І ще з наших хлопців більше 70. Ще у нас, якщо ви вже всія ОТГ, то у нас